Уть. Так, вітаю, вітаю. Летимо, летимо. Так, на цей раз ми хутенько. Хоп. Випадаємо та й полетіли. Ніхто і ніде. Здрасте. Приветствую. Доброго. Ага. Ага. Єшки. Хутенький. Раз, раз, раз. Лутець. Підлутець. Так, але та й поїхали. Так. Ага. Ага. Ще тут щось шорохається. А, та їх тут ще й двоє. Давай звідси. Сайонара. Так, да? Треба звідси хутенько, я б сказав, так щоб. От хілочок я підберу, знаєш ли. Вибір стає все складніший. Так, є. Це є. Та почовгали що, почовгали. Ага, ну щось там біжить. Так, і що я тебе снайперку херну? Угу. І хто за тобою біг? Побачив я там когось. Цей хрен. Хто тебе стріляв? Ага, воно. Це ж пес, пес. Так, ну пес побіг туди. Інший пес побіг вниз. В принципі, тільки що внизу ми разочок шпекнули. І що? А він пішки бігає. Тобто його можна десь наздогнати. Оно. Оно. Ага. То я б ще попадав би. Ну, тут таке. Скинько. Ага, бля. Ти ще й не переїдеш. Скота дирявого. Так.
Ага. Ти ще й літун. Cool story. Добре. Ух, йоханий бабай. Так, нам треба звідси все-таки пільохать. Пільохать і прям дуже так активненько, я б сказав. Хоть, хоть, хоть. Бляха, самолітик, конечно, дуже, дуже близько. Поки тут ще й зона. Йоханий бабай, а. Раз, звідси. Вигрузились. Та й підемо потрошку шукати когось. Треба ж знайти якусь жертву. Так, ну цей охоронець. Угу. Обалде. Бляха, десь далеко гля. Йоханий бабай. І де тебе закізячили он зверху? Та й, а як я тебе не бачу? Ну, як? Та ти щас від зони будеш ж тікати, да? Будеш? Я тебе все одно не бачу? Та йодриська всриська. Але далеко воно не бачить, на жаль. Що то під'їдемо? Під'їдемо. Блін, ну треба до зони ж пілять. Тут це корита покинути, боже. Чувак всі машини, які є на карті, просто сідає і покидає. Ух ти ж. Х, гля, вже другий корабель похоронили. Хоть, хоть, хоть. Ух ти ж, йохож. Пушкін, хрен ти, блядь. Ну ти за машиною сидиш чи де? Суча ти псіна. Псіна, курва, бобер. А, кущак, блядь. Такий ото скотиняка. Не. <laughs> Щось пацан на Порші якось не справляється з керуванням. Так, воно щось поїхало прям в сторону. Так, літачочок. Ну, літачочок. Це що таке? Що це таке? Що це за глюки? Глюки такі. О, а ну, допоможемо.
Боже, блядь, упоротий ти. Чортеняга. Ух ти, гля. Блядь. Ех, на жаль, не бачу тебе. Мабуть, ж відхилявся вже. А. Угу. Угу. О! От то звідки. Ладно, згодний, я ж на місці стою. Що в мене тут? Биті то попав. Блять, та й. Ти мишара, блять. Сидить там ще один крисяка. Ага. Сюда йди. Ха. Ха. І того розібрали. Де ти там, курва, зверху? Ах ти ж, ти вже підбіг, гля. Ух ти ж, як, да? Ну попав тобі так два рази прям солоденько, солодесенько, я б сказав. Ну добре, двох крис то, в принципі, злили, які в кущах сиділи. Це прям... Йоп, це що таке? Хорош. Ну да, якорець. Затарились трошечки. Можна їхати. Поїхали, поїхали, поїхали. Господі, вже 6 чоловік залишилось. <clears throat> О, ще сіренька машинка є. Та ми її та й заберемо. Зонка вже звужується так, що як дупа після стрьомної ситуації. А так, і що, і що? У нас є висота тут раз, он, блядь, ще один. Пес, блядь, на нахер. Скотинярка. Ёб твою мать, ж ти, блядь, ще й такий прям меткий.
Що просто бери, хоч бляха на ікону став. А? Трошечки глибше до гори треба. Ха. Та ще й треба стріляти, повчитися, ну бо це. Ага, блядь. Ой, твою мать. Зупинись мою машину. Кривдити. Не дозволялося тобі, не дозволялося. Я тебе бачив, куди ти побіг? Ого, як далеко. Йошкіне. Так, дуже потрошку. Ага, вон бігають. Ля-ля. Блять, йоханий бабай. Хілимся, живем. Хлопці. Угу. Так, так, пане, я теж. Я теж тут. Йоп твою мать. Нас за що ти мені машину тебе херачила? Ти, курва, мудак, блядь. Все, кущик. Зараз до кущика ми доберемося. Так. Та треба когось О. Ага. Четверо, да? Ну, дівчинко, гля. Хи-хи-хи. Хить. Хить. Неприємненько, да? Ага, двоє нас залишилось. Ну, тоді один. Що ти зі мечем своїм літав? Якийсь цікавий хлоп. А добре. Нехай.